Доброго дня, шановні друзі! Рада вас вітати на каналі англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжимо цикл наших уроків за підручником Smart Junior для 4 класу. Сьогодні на уроці ми поговоримо про project, про проєктну роботу. Також ми поговоримо про story time, Let's have a fair, давайте проведемо ярмарку. І, звичайно, ми працюємо у нашому робочому зошиті за цими двома уроками. Task 1, page 27. Read the poster about a school event. Прочитай постер про шкільну подію. School party – шкільна вечірка. Let's have a school party. Давайте проведемо шкільну вечірку. Let's sing and dance. Давайте співати і танцювати. Come to the school party and let's have fun. Приходьте на шкільну вечірку і давайте розважатися. Let's have a school party. Давайте проведемо шкільну вечірку. Let's eat and drink. Давайте їсти та пити. Come to the school party and let's have fun. Давайте приходьте на шкільну вечірку і давайте розважатися. When? Коли шкільна вечірка? On Monday, понеділок. Where? Де? At school, школі. Time, час, 7 p.m. 7 година вечора. Task 2. Make your own poster about a school event in groups. Створіть свій власний постер про шкільну подію у групах. Наприклад, День спорту, Sports Day. Let's play football. Давайте грати у футбол. Let's have fun. Давайте розважатися. When? Коли? On Saturday. У суботу. Where? At school. Time. 6 p.m. 6 година. Третє завдання. Усне. Say with your partner. Працюйте зі своїм напарником. Student A. Come to sports day on Saturday. Студент A приходить на шкільну подію, День спорту у суботу. Student B говорить: "Sorry, I can't. Of course" або "Thank you". А інший студент або говорить: "Ні, вибач, я не прийду. Of course", а інша відповідь: "Звичайно, прийду, дякую". Okay, that's all here. А тепер переходимо до story time. Let's have a fair. Давайте проведемо ярмарку. Listen and read. Прослухай і прочитай. Then answer. А потім дай відповідь на питання: What do the children want to have? Що діти хочуть провести? Що діти хочуть мати? Спершу розберемо нові слова. Country. Country – країна. Put. Put – класти. Collect. Collect – збирати. Gym. Gym – спортзал.
Let's have a fair.
Давайте проведемо вечірку. Ярмарку. Sorry. A fair – ярмарок.
Jason and his friends have a geography class.
Джейсон та його друзі мають урок з географії.
They have geography twice a week.
У них географія двічі на тиждень.
Their teacher is Mr. Walters.
Їх вчитель містер Волтерс.
Today, they are learning about children from different countries around the world.
Сьогодні вони вчать про дітей з різних країн світу.
In some places, children haven't got books to read.
У деяких місцях у дітей немає книг, аби читати.
They haven't got toys to play with.
Says Mr. Walters.
У них немає іграшок, аби гратися з ними, говорить містер Волтерс.
Let's collect toys and books. We can help these children.
Says Jason.
Давайте зберемо іграшки та книги. Ми можемо допомогти цим дітям, говорить Джейсон.
Let's have a Help Children from Around the World fair.
Давайте допоможемо дітям з from around the world fair, з всесвітньої ярмарки.
We can have friends and family come with books and toys.
Says Oliver.
We can have friends and family come with books and toys. Ми можемо зробити, аби друзі і сім'я прийшла з книгами і іграшками, говорить Олівер.
Okay, children, let's have a fair on Saturday.
Says Mr. Walters.
Добре, діти, давайте зробимо ярмарок у суботу, сказав містер Волтерс. Так, і вже це субота. Help children from around the world fair. Допоможемо дітям, назва ярмарка, так, допоможемо дітям з усього світу.
It's Saturday afternoon.
День суботи вже настав.
There are desks and tables with books and toys in the school's gym.
У шкільному спортивній залі багато стоїть парт і столів з книгами та іграшками.
Where can I put these books?
Asks Oliver.
Де я можу покласти ці книги? Запитує Олівер.
Here, above the box, with the toys.
Says Jason.
Тут, над коробкою з іграшками, говорить Джейсон.
It's Tuesday morning. Jason and his friends have got a geography class again.
Зараз ранок вівторка, Джейсон та його друзі мають заняття з географії знову.
Good morning, children,
says Mr. Walters.
What's that?
Says Jason.
Look, it's a card. Here, read it,
says Mr. Walters.
Доброго ранку, діти, говорить містер Волтерс. А що це? Запитує Джейсон. Погляньте, це листівка. Ось, читай її, говорить містер Волтерс.
Dear friends, thank you for the toys and books. You are great.
Любі друзі, дякуємо за іграшки і книги. You are great. Ви чудові.
I'm so happy,
says Jason.
Я такий щасливий, сказав Джейсон. І так, яка ж мораль цієї історії? Help others. Допоможіть іншим. Help others. І так, what do the children want to have? Що ж хочуть провести діти? The children want to have a fair. Вони хочуть провести ярмарок. А назва цього ярмарку Children from Around the World. Help Children from Around the World Fair. Назва ярмарку. Допоможемо дітям з усього світу. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Project, сторінка 16. Activity 1. Listen and circle. Послухай і обведи. School Book Fair. Шкільний книжний ярмарок.
Hi, Scott.
Hi, Luke. We're having a book fair at our school. Do you
У нас буде шкільний ярмарок у школі.
want to go?
Of course.
Чи хочеш ти піти? Звичайно, хочу.
I really want to buy some new books for the summer.
I really want to buy some books for the summer.
Is it on Saturday?
No.
Is it on Saturday? Це ярмарок у суботу?
It's on Sunday at 7
No, it's on Sunday at 7 o'clock.
o'clock.
Are you sure? Because the poster outside school says it's at 8 o'clock.
Oh, you're right. At school at 8 o'clock in the evening.
Все ж таки о 8.
Right. See you there. Goodbye.
Bye.
Угу. Отже, let's buy books, давайте купимо книги. Let's have fun, давайте розважатися. When, коли? On Sunday, where at school, time at 8 p.m., о 8 годині. Great. So, task 2. Look at activity 1 and put a tick or a cross. Ставимо галочку, якщо ми погоджуємося з твердженням, хрестик, якщо ні. You can buy books at the book fair. Yes.
Tick, галочка. The book fair is on Saturday. False. Хрестик. On Sunday. The book fair is at school. Правда. The book fair is at 8 p.m. Правда. Далі переходимо до розділу Story Time, Task 1. Look and write. Необхідно підписати просто картинки. Collect, country, країна, put, gym, спортзал. 2. Read the activity 1 in the student's book and answer the questions. Прочитайте ще раз історію, story time, у підручнику і дайте відповіді на питання. How often do the children have geography? Як часто у дітей урок географії? І ось відповідь на це питання. They have geography twice a week. У них урок географії двічі на тиждень. 2. What can they bring to the fair? Що вони можуть приносити на ярмарок? They can bring toys and books. Вони можуть приносити іграшки та книги. 3. Is Jason happy? Джейсон щасливий? Yes, he is. Так, щасливий. Task 3. Read and write T for true or F for false. Прочитай і напиши літеру T, якщо речення правдиве, тобто значить true, та літеру F, якщо речення за текстом не співпадає. False – неправильне. Jason has geography three times a week. У Джейсона географія тричі на тиждень. False – неправда. Twice a week – двічі на тиждень. Today they are learning about children from different cities. Сьогодні вони вивчають про дітей з різних міст. Також false, літера F. Today they are learning about children from different countries. Вони вивчають про дітей з різних країн. The fair is on Sunday. Ярмарок у неділю. False, також неправда. On Saturday – вдень, вдень у суботу. Friends and family can bring books and toys. Друзі та родини можуть приносити книги та іграшки. Це вже true, правда. Oliver puts the books above the box with the toys. Олівер кладе книги на коробку з іграшками. True, правда, літера T. The children read an email. Діти читають імейл. False. Неправда, вони читають що? Листівку, card. The children read a card. Jason is happy. Ну це правда. True. What do you think? А як що гадаєте ви? Answer the questions. Дайте відповідь на питання. Did you like the story? Чи сподобалася вам історія? Yes, I did. No, I didn't. What was the best part? Яка була найкраща частина? The best part was reading a card. Для мене найкраща частина була, коли вже діти читали листівку.
Листівку там, де їм говорили спасибі, велике спасибі за те, що вони зібрали стільки іграшок і книг. Who was your favorite character? Ну, тут уже напиши самостійно, хто у тебе був улюблений персонаж цієї історії. My favorite character is. Можете написати ім'я вчителя, можете написати Джейсоном, кого завгодно. Хто вам найбільше сподобався у цій історії? Окей, that's all for today. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!